Як справи, друзі? Це я, Газ, і в сьогоднішньому дня ми ведемо пряму трансляцію, ми будемо грати в Лігу Легенд.
Після всіх цих років я нарешті вас знайшов, Гастер.
А ти хто?
Це я, Санс. Як ти міг забути?
Дай мені подивитися сюди. Ні, не це, ех, ні, не це, можливо, мені не це. Ось. Я тебе знаю, ти лінивий, який не виповняє свою роботу. Привіт, мій син, радий тебе бачити. Через ті 29 років хочеш глянути на мої ігрові настройки?
Ні, зачекай, що ти тут робиш в таке время?
Я грав Ліга Легенд, логічно, може, я би отримав популярність в чаті.
О, у вас теж є канал на Ютубі?
Ой, по курсі це прямо сюди. І це згадує. І це биток спонсора Г. Топливо. Гастер топливо. Чудові всім разні смаки. Моє особе топливо. Хочеш спробувати?
Я би спробував кетчуп. І да, тепер коли ми вдвоє тут, ти хочеш робити щось небудь разом?
Давай.
Привіт, дорогі! Ви були за 50 людей будуть мати шанс виграти 100 тисяч доларів. Не пропускайте такий шанс на своє життя.
Ага, це звучить як чудова ідея, що тато і син зближаться разом.
Я думаю, набагато більше рибалка.
Але мене $1000 жде.
Ні, зачекай!
Ласкаво просимо, мої любімі люди, в живий потік.